Глобальний безпековий ландшафт продовжує змінюватися на тлі затяжної війни Росії проти України, і дедалі, і дедалі більше країн переглядають свої геополітичні та економічні пріоритети. Президент Туреччини Ердоган готується знову відвідати Київ вперше з лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей візит може мати символічне і стратегічне значення, особливо з огляду на роль Туреччини як посередника і регіонального гравця, який балансує між Заходом, Україною та Росією. Паралельно нова хвиля напруги на осі Індія-США. Нью-Делі публічно відповідає на заяви Дональда Трампа про можливі торговельні обмеження за співпрацю з Росією, звинувачуючи Захід у, Захід у подвійних стандартах. Ще складніша ситуація з Китаєм. Є С розглядає санкції за постачання компонентів для російських дронів, які здійснювалися через обхідні схеми. Але чи зможе Євросоюз реально змусити Пекін змінити поведінку? Питання залишається відкритим. На цьому тлі Україна активно шукає союзників у сфері оборонних технологій. Зокрема, Київ готовий до спільного виробництва дронів з Японією, державою, яка має надсуворі обмеження на експорт озброєнь, але дедалі активніше цікавиться технологіями подвійного призначення. Тим часом у Європі формується нова оборонна реальність. НАТО розглядає можливість дислокації військового корпусу в Естонії впритул до російського кордону, а Польща, у свою чергу, нарощує свій танковий потенціал до рекордного рівня, що ставить її в авангард східного флангу Альянсу. Чи означає це підготовку до можливої ескалації, які сигнали надсилає світ Москві і наскільки потужними є нові альянси, які формуються на тлі цієї війни? Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про це та не тільки будемо говорити далі із керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю і рада бачити вас.
Доброго дня.
Так, добре. Ну що, туреч-, турецькі ЗМІ повідомляють про те, що Ердоган найближчими днями вже може відвідати а, українську столицю. А, варто зазначити, що востаннє він був у Києві у лютому дві тисячі двадцять другого, за три тижні до початку повномасштабної війни. На вашу думку, чого варто очікувати від візиту Ердогана до Києва? А, це більше символічний крок чи реальна спроба посилити свою а, посередницьку роль у війні Росії проти України?
Ну, це є наслідком політики Трампа влупашити по Росії по вторинних санкціях.
Мгм.
Е, тому що Туреччина теж <laughs> в цьому списку є.
Так, так, говорили з вами про це.
Так, так.
Так.
Мінфін, Мінфін США вже телефонує в, в турецькі банки і запитує доколі, да, що це воно таке. І Ердоган, ну, він же тут різко сказав, давайте швидко все припиняти, тому що не хоче втрачати гроші. Тут, тут абсолютно така його активність має а, таке підґрунтя.
А чи буде щось він пропонувати? Ну, теоретично може пропонувати, але що він там запропонує? Поки Путін живий, він буде і далі, а, далі воювати.
Мгм.
А так, звичайно, щось буде намагатися запропонувати, свої посередництва і так далі. Ну, тут таке, тут, тут питання. Він, я думаю, що питання України буде на, наступне. Що там у нас з екологічною небезпекою нафтових танкерів, які йдуть через Босфор? Українські вчені вже давно з'ясували, що вони шкодять довкіллю, особливо турецькому. Так? Інші, якщо потрібно, знайдемо інших вчених, які давно це зробили. Тобто у Туреччини є важіль, в принципі, а тиску на Росію – це Босфор. А якщо вони дуже захочуть, вони багато чого можуть там шукати і знаходити. Тому я думаю, що така приблизна розмова буде. А так, ну що він може запропонувати?
Мгм. Мгм. Е, ну, чогось кардинального не очікуєте, правильно розумію?
Ну, поки Путін живий, я нічого не очікую.
Мгм. Е, про Китай пропоную поговорити. Політіко пише про те, що ЄС готує санкції проти Китаю за військову допомогу Росії, е, що Євросоюз може ввести санкції за участь в обході антиросійських санкцій. Приводом стала публікація Reuters в липні, де йшлося про те, що китайські двигуни для дронів таємно постачалися на Росію через підставні фірми. Вони декларувалися як промислові холодильні установки, аби обійти західні обмеження. Політіко, посилаючись на власні джерела, пишуть про те, що Євросоюз знав про передачу дронів Пекіном ще навіть до появи публікацій. І що після серпня ЄС має намір просувати санкції. На вашу думку, наскільки ось цей санкційний пакет, чи загалом, чи його можуть прийняти, чи дійсно будуть ці санкції, наскільки такий санкційний пакет може бути дієвим? І цікаво, чому саме зараз, якщо, як повідомляють західні ЗМІ, Європейський Союз про це знав набагато раніше.
Ну, тому що чарівний пенділь Трампа, який став бити по голові, больно, больно, больно.
Знову Трамп.
Така, що ви думаєте? Та, та, таке, там, така, там такі шахраї сидять, що вони б нічого б не рухали, якби, якби американці не почали бити. Ну, вони їх нагнули, сказали, коли, ну, от була ж це домовленість з фон дер Ляєн, стосовно, що зброю будете купувати, нафту будете купувати, нас інвестувати і так далі.
Угу.
А ось, і далі для американців вже Росія та Китай – це вже єдине ціле, це дуже добре.
Угу.
А далі європейці щось почали підозрювати, бачачи накопичення військ в, в напрямку там Фінляндії, країн Балтії, Польщі, в тому числі, що це не закінчиться. Що е, спроба тілами українців закрити, виграти безпеку, виявляється не так вже і це, і що якщо закінчується війна, то ви наступні.
І тому там починається вже тиск на Китай нарешті. Ну, вони в вісімнадцятому що пакеті влупили там по двох банках китайських е- за посередництво і все інше. І тому вони почали, і ти, ти вийти почали. А тут вже, знову-таки, яке є домовленість з Трампом і з американцями, і тут е- європейці раптом прозріли. Ну, це прямо, прямо як Індія, яка не знає про існування е- Саудівської Аравії, з, з якої вони до двадцять другого року везли спокійно нафту, такі і європейці там, да, спокійно дивилися, як українців вбивають, так, тому що їм так комфортніше було. А тепер, коли зрозуміло, що притисне за їхні п'яті точки, і не тільки п'яті точки, а вони тут почали вже до них доходити, що треба щось робити. Але я думаю, що знов-таки те, що ми з вами обговорювали, тут інше питання повинно бути. Європейці повинні для себе вирішити принципове питання, що проект Росія повинен бути закритим, що ця країна повинна бути ліквідована. Якщо вони поставлять це питання руба перед Китаєм в такому форматі, Китай взагалі та теж, в принципі, не проти, якщо якісь там поступки буде по торгівлі, наприклад. Тому що Китаю, в принципі, Росія в нинішньому вигляді, що є, що немає.
Угу, угу. До речі, пане Тарасе, під час того, як записуємо розмову, з'явилася інформація про те, що е, посол Туре... України в Туреччині Джелял спростував інформацію про запланований найближчим часом візит Ердогана до України. Джелял сказав Суспільному, що за завданням е, е, президента українська сторона працює над організацією такого візиту, але поки що немає підтвердження поїздки. Ось бачите, як все швидко змінюється. Цікаво, чому?
Ну, щось, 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 ні.
Знаєте, знову така...
Я, я, я думаю, що все ж таки планувалося. Я думаю, що не даремно.
Але що змінилося?
Ну, щось помінялося, да. Бо що помінялося, ми дізнаємо пізніше. Щось, е...
Угу, угу.
Ні, сподіваюся, що гарна новина. Ердогану вже е, сказали, що е, там е, особисто бачили голову Путіна окремо від тіла. Там, да, можливо, така новина. І що вже немає сенсу кудись їхати, так, це і так буде вирішуватись. Сподіваюся, що воно так. А, і так далі. Е, тому в даному випадку, в даному випадку, ну, добре, ну не приїде. Нас цікавить, повинна бути виключно наша зброя, вона є головним перемовником. Знаєте, в перемовинах це називається ва- ва- важель тиску.
Сто відсотків, так.
Коли у тебе є важель тиску, який спроможний змінити думку твого опонента, то, знаєте, на, тоді Мединський буде там вам розповідати всі ці казки про печенігів і все інше, а росіяни перейдуть до конкретики, до, до обговорення виходу російських військ взагалі з території України. А ось так, так, так це працює, тому що коли за дипломатом стоїть зброя, якось до слів цього дипломата, знаєте, дослухаються значно, значно краще. А от так і тут.
Мгм.
Чим більша інтенсивність буде ударів по залізниці, по ен пе зе, те, що вже зараз демонструється, вироблятися наша зброя, тим більш швидше Україна виграє цю війну а, з гарним для нас результатом і кордонами дев'яносто першого року.
Мгм. Мгм. Але ви, ви помітили, що якась відбувається, ну, то, то їдуть, то не їдуть, так само, як е, Віткофф мав приїхати до Москви на вихідних, то він в Москві, то приїхав, то не приїхав. Стало відомо в понеділок, ми з вами про це обговорювали, що його не було.
Ну, це вже Трамп, це вже Трамп грає, грається, говорить, ну, пришлю, а може не пришлю. Це, це, перемов, це, це перемовна позиція Трампа, яка полягає в створенні такої невизначеності завжди для росіян, щоб там більше нервувало.
Так. Мгм.
Це, знаєте, маніпуляція страхом і маніпуляція невизначеності, що буде. А, я вам скажу, чому, чому не неділя, а, наприклад, там восьме число, а, тому що це демонстрація сили росіянам, що Віткофф приїхав отримувати відповідь на ультиматум, і Трамп вже знає, яка позитивна відповідь, яку він хоче почути.
Мгм.
Якщо він не почує, то буде наслідки. Тобто, що сам, дивіться, тут вже йде маніпуляція самим фактом приїзду Віткоффа, тому що ну, Трамп сказав, ви самі захотіли, самі захотіли.
Мгм.
Тільки нас не цікавить розмови е, про щось там, да, знову ви там будете компостувати мозок, там, печенігів згадаєте, кого там, що буде, Рюриковичі згадаєте, все інше. Всі, час розмов закінчився. Нас цікавить конкретний, конкретний посил і конкретна відповідь, відповідь на ультиматум. Якщо нього немає, тоді будуть наслідки. Вас попередили, що будуть наслідки. Але судячи з, з тих заяв, те, що вони робили, що вони начебто не будуть дотримуватись договору про ракети малої та середньої дальності, а, ось, а, а, от, які, якого, до речі, не існує вже з дев'ятнадцятого року, а, так, то це показує, що вони далі будуть бикувати.
Мгм.
Ну, а далі, знаєте, є така, така сцена в цьому в хрещеному батьку, коли адвокат приїжджає до керівника, керівника студії, хоче просунути хресника цього хрещеного батька на роль. І він там спілкується з ним в цьому вже під час обіду, і тут говорить: я клав на вас, я вас не боюсь, нічого не знаю і все інше. Той адвокат, Том Хеген його грав, він потім збирається і говорить: відвезіть мене в аеропорт, а, а мій бос хоче, щоб погані новини йому повідомляли першими. <laughs> Так от, це адвокат, от <laughs> Віткофф, це такий адвокат. А далі ми будемо бачити, чи буде відрізана, відрізана голова <laughs> У яку, у якоїсь конячки, там, да, хоча там є конячка якась, але ми не ту голову хочемо бачити відрізаною і все інше.
Мгм.
Тобто це, це, це вже така розмова, така розмова, тому що, дивіться, Трамп вже не може не діяти. Він вже не може не діяти. Він вже стільки наговорив, він вже стільки авансів надавав. Далі отам от цікава соціологія була, що от Маркарова вішала у себе в Фейсбуці, що, в принципі, виборці Трампа тон розмови з Росією, ну, переважною та з переважаючою більшістю підтримують.
Угу.
Так що я думаю, що там Трамп подивиться, ну, людям, людям подобається, чому би ні, а де б тут що влупити?
Угу.
Ось, я ж красавчик буду, а все інше, щось. І так що, так що така приблизна ситуація виглядає, так що це вже розмова добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Угу. Цікаво, до речі, чи Келлог е, приїде до України перед восьмим серпня. Е, серпня. Обговорювали з вами теж цю тему, що має приїхати е, Кіт Келлог до Києва шостого-сьомого серпня. Ну, побачимо. До речі, друзі, стосовно перемовин, в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки перемовин і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятись з будь-ким і про будь-що». Вся детальна інформація, а також лінк, за яким можна перейти, знаходиться в описі саме під цим відео. Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами, конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести перемовини про ціну, про зарплатню, про умови праці і, звісно, як протидіяти маніпуляціям, як їх розрізняти, як ними керувати і як керувати емоціями так, щоб вони працювали вам на руку. Повертаючись до нашої розмови, хочу з вами, пане Тарасе, обговорити про те, що Індія офіційно відреагувала на погрози Трампа про жорсткі тарифи через торгівлю з Росією. У Ем Зе Ес країни заявили, що Індія почала імпортувати нафту з Росії лише після того, коли традиційні постачальники спрямували свої ресурси на європейський ринок. І на той час індійська сторона підкреслює, що самі США активно заохочували такі закупівлі, аби сприяти стабільності на світовому енергетичному ринку. І окрім того, Нью-Делі е, закинув камінь в город е, Штатів та е, Європейського Союзу і звинуватив в, у подвійних стандартах. Е, в Нью-Делі зазначили, що попри критику на адресу Індії, самі Сполучені Штати Америки та Європейський Союз продовжують, продовжують активно торгувати е, з Росією. Ну, а в чому тут вони не мають рацію, погодьтеся.
Ну, давайте так.
як є це римське прислів'я, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику називається.
Мгм.
Да?
Мгм.
Ви можете будь-що шукати, розмовляти, все інше.
Отак.
Це все всім до лампочки, ну, особливо Трампу.
Мгм.
Він скаже, е, заохочували, так це була злочинна політика кого? Байдена.
Байдена, Байдена, ну,
А тут у нас злочинної політики немає, у нас тепер все по-іншому починається і так далі.
звісно. Мгм.
Знаходьте Саудівську Аравію на карті, знаходьте Венесуелу, знаходьте Гаяну а, і все інше. США знаходьте, у нас теж є нафта і все інше. Тому ці, всі ці розмови про те, що там колись робили демократи, для Трампа це ще, це ще, це, знаєте, це ще більше, знаєте, думаю, цього. Ні, я думаю, що дотиснуть індусів, тим більше тиснуть європейці а, на, на індусів в тому числі, для того, щоб теж, там же вони теж санкції почали запроваджувати проти них. Тому це, це поки що такі розмови. Я завжди тут приклад європейців наводжу. Вони ж теж говорили, що у них грошей на оборону немає.
Мгм.
А, так, поки Трамп, да, да, як знайшлися?
Потім знайшлися.
Як знайшлися? От як знайшлися? Да. Знайшлися як? Прийшов Трамп, запитав, гроші є? Вони сказали, ні, немає, як що знайду? І одразу ж все знайшлося. Да? Дали комусь по потилиці, пояснили політику партії та уряду, що часи змінилися, що за безпеку треба платити. І раптом гроші знайшлися. А так би вони собі шукали, знаєте, різну туфту. А такі, такі в цьому, в цьому от, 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 от питання, які є. Тому я думаю, що це поки такі викобінювання, там, да, які закінчаться тим, тим, чим потрібно.
Мгм.
А нам потрібно, щоб якщо Росія ще тридцять відсотків свого експорту нафти втратить, це дуже добре. Але ми повинні розуміти, що ми можемо тут допомогти Дональду Фредовичу зняти це питання як ідіотське. Ну, якщо Україна доб'є, наприклад, термінали в Усть-Лузі, як це було на початку цього року, коли на п'ятнадцять відсотків впав експорт нафти через удари СБУшників, так? Якщо влупить, то питання імпорту російської нафти е, в Індію якось закінчиться. І Трамп скаже, ну я ж красавчик там, да, ну, сказав, зробив. От і це для нас більш надійно, коли, знаєте, ця дірка буде закупорена раз і назавжди, щоб взагалі нікуди не могли вивезти. Тому ми, в першу чергу, на себе повинні дивитися, а і прагнути до цього.
Мгм. Мгм. Е, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в інтерв'ю Quodo News сказав про те, що от про зброю, що Україна готова співпрацювати з Японією в галузі безпілотних технологій, включаючи спільне виробництво дронів. Е, Сибіга говорить про те, що Україна зараз має досвід, який вона отримала під час війни, і тому співпраця між Києвом і Токіо зараз може бути взаємовигідною. Також він посилається і на суворі обмеження Японії, про це не варто забувати, щодо передачі озброєнь, які закріплені офіційно в її конституції. Сибіга говорить, що співпраця в сфері дронів може охоплювати широкий спектр від навіть аграрного призначення до розвідувальних технологій. Цікаво з вами обговорити цю тему, наскільки реалістична така співпраця з урахуванням суворих конституційних обмежень Японії, наскільки вона може бути плідною і який саме досвід української сторони може бути цінним для Токіо, і що Україна так в свою чергу може отримати від Японії?
Ну, знаєте, коли є політична воля і коли є питання безпеки, багато чого швидко вирішується. От, наприклад, в Японії, наприклад, заборонено будувати власні авіаносці.
Угу. Угу. Так.
Тому що коли вони востаннє будували авіаносці, <laughs> в сорок першому сорок п'ятому році США це не сподобалось.
Угу.
Так?
Так, так, знаємо.
Так ось, вони, а, але не заборонено, наприклад, носії вертольотів будувати.
Угу.
От якщо ви подивитесь на ці носії вертольотів, вони щось такі величезні, знаєте, так, так подумаєш, якщо там <laughs> трохи попрацювати, так там <laughs> вони швидко в авіаносці можуть перетворитися, ну, в правильній конфігурації, тим більше, якщо там дрони, наприклад, будуть розміщуватись ударні.
Угу.
А, тому це таке питання. Звичайно, що японці можуть це робити, але вони і працюють з скасування цих обмежень. Вони працюють в напрямку. Ну, наприклад, ну, машини ж нам постачають е, японські, як військові вантажівки. Постачають. А це товар подвійного призначення, так? Тобто тут, знаєте, якщо дуже хочеш питання безпеки, можна знайти, на щось подивитися, на щось по-іншому назвати, а, і багато чого іншого. Чи є досвід? Так, є. Тут обмін повинен бути. Ну, Японія нам цікаво, ну, по-перше, електроніка, да?
Угу.
Електроніка, багато чого цікавого у них є, тому що те, що у нас поки що не вистачає, так, ми навколо цього повинні будувати. А, тому я думаю, що, ну, і тим більше ми не забуваємо, у нас спільний ворог. У Японії з Росією досі немає мирного договору, хто не знає, сорок п'ятого року. Воно як підписано було перемир'я, так воно і закінчилось, тому що а, в Курильські острови ніхто нікуди з порядку денного не знімав і так далі. Так що у нас спільна справа є, так? Так що я думаю, що можна чого знаходити.
Угу.
Нам цікаво, в першу чергу, електроніка, я думаю, буде співпраця в, в Ну і в майбутньому нам цікаві такі країни, як Японія та е, Південна Корея, як плацдарм в Європу, так? Тому що у них багато галузей, які для них є неактуальними, там є, але вони можуть нам їх передати. Тому тут глобально так контекстно треба з ними співпрацювати. Люди непрості, так, ну, зі зрозумілих причин, але я думаю, що ніщо так не об'єднує різні країни, як наявність спільного ворога.
Угу. Угу.
Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас.
Дякую вам.
Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які а, захищають та бережуть наш спокій. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і обов'язково спускайтеся в підземні укриття. Ще побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
До зустрічі.